Так, короче, збираємо бревна. Моя найулюбленіша робота. Це найкраща робота в світі.
Ага. Єдині контракти, які взагалі видаються перманентно кожен раз при будь-якій погоді.
Ага. Як ото, помниш, на ICTV була Миколина погода. <laughs> Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Ага. Отож бо.
Кохаймося, бо ми того варті. <laughs>
А ти бревна вози.
А я бревна вожу.
Колоди. Да.
Так. Та тихо, не розхитуй мені. Ну, відпускай, відпускай, давай. О. Перші три пішло. Щас зачепим цю одну.
Вообще, знаєш, що я думаю? Що може нам реально. Ну, є ще один варіант, куди бабки вкладати в цей. В нормальні трактора і в нормальні вже культиватори і всяку фігню, бо ми купили ж самі дешеві.
Ну, ми тоді ж цей китайський варіант же ж цих тракторців вроді купили. Ну, типу, не сильно хороші, ну і типу не сильно і погані.
Ну, ти. Ну, от, коротше, купити якісь уже нормальні трактори і нормальну оцю техніку, бо цей культиватор, він же самий простий, самий вузький. Є ж культиватори.
Цей голубенький, да, чи який там?
Угу.
Ну, типу, да.
Я зараз штучного посаджу і піду в магаз, подивлюсь, що там.
Ну, типу, розглядати варіант покраще трактори це важкі чи середні просто якісь топові?
Ну, я один важкий точно взяв, бо, ну, типу, всякі роботи бувають.
Ну, да.
Ну, типу, брати різні трактори.
Так, четверте бревно пішло.
Так, культивація ґрунту, культиватор. Наш культиватор 5 метрів шириною.
Оце, кстати, реально удобно, що управляючи маніпулятором, ти можеш ще й керувати і фурою. От, типу, у мене ряд закінчився, я такий бах, оп, чуть-чуть під'їхав.
Ну да.
Звісно, воно ніфіга не як в житті, того що лапи опущені, і по факту далеко ти з ними не заїдеш. Ну, таке.
Ого, культиватор 18 метрів, але треба 630 кінських сил.
Ну, так це надо этот, важкий вже трактор.
Ну от тобі 9 метрів, 260 коней.
Угу.
Культиватор. Але 100 тисяч. Аж.
Угу.
Один культиватор. Так, а ну великі трактори покажіть мені. Валтра. Що у них тут? Тільки кінські сили, да? А, ні, один їздить 60 км. 517. А цей. А, 415. Ну, 296. Ну да, 320 тисяч трактор.
Ох, бля, 4 колоди. Ё-моё! А, не, все, четверта випала.
Коротше, ладно. Трактора нам поки не світять.
Я вже понял.
Ну да, середні трактора на, типу, на 300 лошадей, ті ж, ну, 250 тисяч. Так нафіга, якщо вже можна взяти два важких, якось накопичить. Так, ладно. Що нам треба?
Ой, блядь.
Що таке? Ти там валяєшся вже?
Що я роблю? А, <laughs> ну пошти. Ё-моё. Тихо, тихо, тихо. Офигеть, оце, конечно, контентище, блядь.
Так. А, пам'ятаєш, що за 500 тисяч я тобі казав, ми хочемо, що приносило теж бабла нормально, цементний завод.
Цементний завод, да. Помню, помню, ти таке казав.
Бля.
Ну, та слушай, тоже півмільйона.
Цементний завод.
Півмільйона це що у нас? Це дуже класний этот, комбайн.
Ну, так чуєш комбайн. Комбайн ти можеш тільки тоді не брати оренду і збирати врожай, а цементний завод кожен місяць приносить гроші. Ну, типу, ти йому тільки каміння згодовуй, і він тобі працює.
Ну да.
Йо-моє. Плюс ще три бревна. Тепер треба собрати оце от кривеньку качечку.
Так. А скільки взагалі кімчі коштує? Де воно? Кімчі. Що? 1100 за 100 літрів? Ой, за одну штуку?
Що за одну штуку? За один.
Ого! Ну дивись, зараз 2 листопада. Ми нещодавно купили консервний завод.
Ну.
Тут кімчі 786 літрів всього. Він дуже повільний, цей заводик.
Ну.
І це кімчі, ну, типу, одна палета, яка висриться там аж через 3 дня, коштує 1100. За цей час висирається дві палети капусти, яка кожна коштує по 2000.
Угу.
То різниця в 1000 євро і 4000 євро.
Ну.
Може, ну його нафіг то кімчі.
Ну ми ж кімчі решили спробувати, того що тобі ж на стрімі хтось дав.
Ні, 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 то на кімчі ми вирішили спробувати, бо я подивився, що у нього профіт великий. Але з такою швидкістю, ну, типу, сорян, але я з такою швидкістю куплю цей. Ну, поставлю все на салат, і у нас буде охрененна купа салату за. Ну, типу, більше грошей за менший час.
Угу.
Ні, ну ладно, подивимось, бо.
Ні, ну кімчі добить уже надо, ми ж уже його почали.
Та я оце просто думаю, я зараз, може, перемкну нафіг цей. А що тут? Я тоді вимкну тут. Так, перець чилі. Вимкнути. Да? Да. Часник вимкнути. А, ну да, зелена цибуля вистриться. І я закрию виробництво кімчі. Ну, хай завод, типу, сам по собі фігачить. Бо реально, ну, я не бачу сенсу в цьому заводі.
Угу.
Він дуже повільно робиться.
Та воно тут все не швидко, я так зрозумів.
Та в мене за цей час тільки капусти вже було. Салату, точніше. А, і нам треба, до речі, оцю херню. Конус з добривами за 2000 євро продати. Він нам вже не потрібен, у нас є нормальні добрива.
Продавай.
Так. А що у нас по воді усюди все вистачає?
Да, в мене вже підмишки вспотіли. Маслать рукою так.
А.
Пахви, пахви.
Пахли, пах. Да, кімчі, звісно. Я думав, що воно швидше буде робитися, воно якось дуже повільно робить. Ну, слухай, нам все одно для заводу треба буде ж територія.
Ну да. Треба буде. І не маленька, я так розумію.
Угу. Будівництво. Де тут фабрика? Цементний завод.
Дві людини.
Так, цементний завод і. Де тут воно? Дробілка. Лісопилка. І дробарка. Ну да, це якраз там треба купити оце якесь там 40, якесь там поле. 44 поле. Це коротше, щоб запрацював.
Угу. Ух, блядь! Єба!
Щоб завод запрацював і поле, це 650 тисяч треба.
Саня зараз, походу, буде найкращий облом тижня.
Що таке? Що в тебе там відбувається?
Та я пошти на бік ліг. 4 бревна. І...
А.
Ну, типу...
Та ладно, там коли встаєш набік, ні, ну, лягаєш набік, нічого страшного, ти себе своїм краном піднімаєш.
Да. Дуріти. Фізика наше все. Ну, піднімай, гівно.
Єбать, і потуги, і це не з додатковим причепом, це ти просто головкою поїхав.
Своєю головкою?
Да, своєю. Ну показуй, що.
О.
О, нормально.
Бля.
Нормально. Давай. Відштовхнись цією штукою. Опа. А тепер до себе, на себе тягни ці штуки. Да, о, опа, і встав. Все.
Ой, їбать, ти. А чо ти так дергаєш? А можна плавніше?
Та я ж мишкою так дергаю.
Так плавніше треба.
Тихо, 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 тихо. Я ж не хочу, щоб воно ж, розумієш, цей, той, як його.
Ну ти жесть.
Я знаю, що я жесть. Блять. А, так, це наверх. Ну, короче, срала мазала, ну, более-менее. Стяжечки наше все. Не, ну я, конечно, ссиканув, коли воно этот почало.
Хилиться?
А?
Коли хилиться?
Та ну, хилиться, то типу хилиться, а воно почало вообще, типу, я думав, що зараз я приляжу, і у мене тупо розсипляться всі ці мої пірамідки, які є на.
Так ти закріпи зараз їх буквою L, закріпи тросами.
Ой, фура вроде вирівнялась чуть-чуть. Так подожди, типа, я закріпив буквою L, но мені ж потім надо буде этот же ж.
Ну, а ти коли дрова вже підніс поближче, натискаєш L, розкріпляєш і кладеш нові.
Угу.
Тоді дрова ніколи не випадуть з фури.
Зрозуміло. Розкріпляю L. Та ну куда ти твою направо?
Шкода, що у нас є елеватор, але його не можна поставити, типу, на закупку. Ну, знаєш, типу, поки дешеве зерно, купити його, а взимку просто продати і, типу, і елеватор працює.
Угу. Блять.
Ясно.
А.
Ну, ти там кайфуєш, да?
Кинув бревно. Воно взяло і, блять, і випало. Ладно. Не біда. Наверно. Це не точно. Скільки тут? 5 штук? Та ні, 5 штук то буде піздець.
Сила порожня.
5 бревен, це буде, конечно, надпотужно. Ти серйозно? Блять. Він взяв тупо, а ні, піду. Нормально, зачепився за одне, а тягне два.
Отак чіпляєш 3, а тягнеш 5.
Ну, та я вже поняв.
Потуги, потуги.
Такі потуги, що я вже потний весь потуги. Поки тут отпердолиш на цих бревнах, вже й тих грошей, блядь, не захочеться.
Що там?
<laughs> Блядь. У мене дилемма.
Блять, яка?
Наверное, я поїду сейчас оцю піраміду Хеопса, що я настроїв, здам, і отдельно закину, короче, ще три бревна.
Та не треба, ну закинь просто так їх.
Чувак, воно скотиться.
Не скотиться. Ти страпуй їх оце.
Я страпони, ой, блядь, я стяжечки примінив.
Страпони, <laughs> блять.
Стяжечки я зробив.
Ну.
Я просто думаю, що коли я розпущу все це діло, то воно благополучно у мене на лівий борт і висипеться, як оце от одиньошеньке бревнишко, яке валяється.
Да ладно, висипеться, нічого страшного.
Тихо, не шататься. Не було команди шататься. Блять, щас направо висипеться одне. Ну, хорошо. Я не нервничаю. В принципі, нервничать це не моє. О! Оце, блядь, надпотужно. Та давай падай вже, заїбало. Хорошо.
Все, всі завантажив.
Та ти що прикалуєшся? Скласти вантажівку. У мене осталось два, які висипались через лівий борт.
Ну така страпони.
Це без... Які страпони?
Ну треба ж було зв'язувати колоди.
Стропи!
Щоб не висипались.
Ні, я коли... Щас, мені треба перепаркуватися, щоб їх нормально взяти. Я коли засипав останню партію, я этот... Короче,
Викинув попередню.
ну, типу, глибоченько опустив клішню, поняв, і коли почав этот, клішню розпускати, вона роздвинула крайню колоду зліва і ще одну нахуй викинула. Тварина.
А,
Тепер мені це, блядь, боженька страданий добавив. Ну давай, підбирай.
Фу. Бляха, така серйозніша робота, що ну його в сраку. Так. Лишилась одна.
Слухай, а скільки в тебе взагалі сьогодні часу на пограти?
Та багато.
Я просто пропоную зараз позакривати всі контракти, які приносять багато грошей, і поспати аж до весни. Ну, до лютого здати салат і поспати аж до весни, і там уже.
Ну давай. Я ж тобі казав, що сьогодні субота, так що у мене, якщо нічого не ета, то.
Угу. Субота, закрий свої ворота.
Да, завтра не треба на роботу. А можна я останнє бревно <laughs> привезу в клішнях?
Та я думаю. А, ти ж не можеш тоді скласти трактор. Цей фуру.
Поїду на розкладеному.
Ясно.
Ні, ну а як мені ну я не знаю, а як мені робити?
Та вже вези як-небудь.
Що, реально в клішнях?
Ну а що?
Бля, огонь.
Що ж поробиш, якщо ти не можеш нормально поскладати колоди?
Негоже. Так, подожди, а куди мені треба їхати вообще? А, на твою улюблену лісопильню. Короче, це мені треба прямо по грунтовці до упора, потім наліво. <laughs> Ай, блядь. Саня, їдь сюди, ти просто, блядь, <laughs> ти будеш.
Та я культивую тут.
Та й посади штучний інтелект, ти, блядь, будеш просто орать.
Так, запис іде, іде. О, йо-майо. <laughs> Навіть ти так <laughs> бревна не возив. Я похожий на цього, блядь, як його? На тролейбус. <laughs> Не хвата тільки зверху цих, блядь, проводов контактної мережі.
Блять, що за...
О. Главное, щас за крону якось дерево не зачепиться. Ти що? Ух ти ж!
<laughs> Єбать, я по карті побачив, як тебе там перекрутило.
Ти бачив там до ріфту було яке потужне?
Ні, я тільки по карті бачу.
Ну це, короче, було на ровному місці, просто десь на проселочній дорозі. Я їхав, їхав, і мене як розвернуло, блядь, то я аж охуїв. Піп, біп, motherfucker.
Да, їбать. А ти бревно не міг хоча б повздовжньо поставити?
<laughs> Не знаю, не пробував. Нормально. Ти там сильно близько не їдь, бо якщо мене ще раз так крутане, то буде пункт призначення нова серія.
Ага.
Бля, реально як тролейбус.
Я прям бачу, як ти їдеш, блядь, в своєму крані, але фура їбашить сама.
<laughs> Ух, блядь. І це як мемо, то да? Це Сара Коннор дивиться, як ти спілкуєшся з чат GPT, да?
Мгм.
Аккуратно. Чоловік, тікай, тікай, блядь.
Блядь, зря ти заїхав на цю дорогу.
Ап!
Угу.
Та я поняв, бля.
Там бордюр. Тобі треба з'їхати з бордюра наліво.
Та я вже.
І через поля їхати.
О!
О!
О, добрий вечір, я диспетчер. Почалося. Кудой, Саня, прямо?
Да.
Да.
Всё.
Прямо, да. <laughs>
Ебать, вийди з машини. Пиздец, блядь.
Фух, оце кон... Може, а, чуєш, може я за кран чіпляюсь, надо кран опустить. Да, давай, давай, поваляй мені пірамідки. Ну от, я не понимаю, як його грузить, якщо, блін, кабіна тупо впритик. Ага.
Бач?
Блять.
Дивись.
Та ти читер.
Опа.
Все, вилазь, вилазь, я довезу.
Бачив? Бачив?
Ти просто читер.
Бачив?
Бачив, бачив.
Кран доскладай кран. Ні, ти розкладаєш, складай.
Йо, вилазь, давай, їдь, блядь.
Що, придурки? Прийшли подивитися? Ну, короче, це покажеться просто відмазкою.
А,
Ну, я не знав, що якщо просто даже бревно в клішнях покласти, його можна стяжечками захватити.
можна.
Не, ну це, конечно, Пізанська башня, я манав.
Зараз будемо сміятись, як ти будеш це продавати, бо воно ж високе бревно не купить. <laughs>
Короче, я понял, ти мене тупо спеціально на цю хуйню підписав, да? <laughs> Щоб поржать.
Да, наступний раз я підпишу тебе на подвійну хуйню.
До свидання. Я там бензином підпалю, весь ліс вигорить.
Ні, ні, не до. Ніхуя не до свидання будеш робити. Будеш робити, поки не навчишся.
Ага. Я і дерева це не знаю. Так. Це мені під'їжджать до цього знаку оклику, да? Чи куди?
Ні, там паркомісце позначене.
Я ж не продавав просто не раз. А, от это де, типа, самосвал нарисований. Так. Тепер мені виходить з вантажівки, да?
Угу.
І туди до цього і. Так, продати деревину. Щоб ти, сука, блядь, був жив здоров. У! Гача, папа в деле.